Добрий вечір, шановне товариство, і слава Україні, яка вже ось 9 місяців незламно боронить своє право на соборну незалежну державу, мужньо відбиваючи підступні атаки жорстокого московського агресора. Переможемо, вистоїмо, бо віримо в наші Збройні сили, наш народ і в міжнародну підтримку. Тижневик Кагарличчина до вашої уваги. Ви побачите фрагменти подій і явищ, які зафіксувала відеокамера телебачення Кагарлицької громади протягом тижня, що минув. Отже, згадаємо День гідності та свободи, яким почався минулий тиждень. Найголовніше, про що йшлося на засіданні оперативного штабу по координації дій під час воєнного стану. Голодомор 32-33 років, скорботний ювілей якого нині минає, це одна з багатьох воєн Московії проти України. Відбулася чергова сесія Кагарлицької міської ради, основні її рішення. Які корективи вніс воєнний стан у діяльність пенсійного фонду і служби зайнятості? І як працівники та аматори культури допомагають нашим Збройним силам? Повідомлення служби 102 та інша інформація. І у фіналі передачі прогноз погоди. Тиждень почався Днем гідності та свободи, який на українських календарях 21 листопада. Ці два слова «гідність і свобода» уособлюють пам'ять про революції новітньої історії України. Революція на граніті, студентське голодування у 90-му році і пам'ять про два майдани – помаранчевий 2004-го і жовто-блакитний зірковий європейський майдан 2013-2014 років. Дату 21 листопада, постійним нагадуванням про яку є пам'ятник Героям Небесної Сотні в центрі нашого міста, ми сприймаємо не стільки як свято, хоч і зі скорботними нотами, скільки як точку відліку нового часу в українській історії. Ми почали усвідомлювати, що недостатньо написати закон, щоб свобода і гідність стали нормою в суспільстві. Гідність починається із самого себе, із кожного з вас. І та гідність повинна не вибухати раз на 10 років, а стати постійною рисою, яку підтримуватимуть праця і сміливі добрі вчинки, щоб кожний міг пишатися, що він українець. 21 листопада відбулася церемонія покладення квітів з нагоди Дня гідності і свободи до пам'ятника Героям Небесної Сотні. У ній взяли участь керівники громади, представники місцевої територіальної оборони, Центру комплектування і соціальної підтримки, який донедавна називався військкоматом, поліції, ряду трудових колективів.
Нагадаємо, що пам'ятник Героям Небесної Сотні в Кагарлику встановлено у вересні 2015 року виключно за кошти громадян і меценатів. Автор – майстер народної творчості України, стайківчанин Анатолій Євлогієв.
Люблять батьківщину не за те, що вона велика, а за те, що вона твоя. Україна – це територія гідності й свободи. Такими нас зробили не одна, а дві революції. Наш Майдан 2004 року, який був святом свободи, і революція 2013 року – революція гідності. Це був надзвичайно важкий іспит для України.
Щопонеділка і щоп'ятниці відбувається засідання оперативного штабу по координації дій у нашій громаді під час воєнного стану. І на них незмінно присутній наш кореспондент.
У понеділок, 21 листопада, засідання оперативного штабу відбувалося у розширеному складі за участі старост сіл. На початку роботи штабу Кагарлицький міський голова Олександр Панюта привітав присутніх із Днем Гідності та Свободи.
Насамперед, я вітаю вас всіх святом Днем Гідності і Свободи і прошу всіх старости, ну, в центральній садибі ми проведемо захід, згадати, вшанувати всіх тих, хто віддав своє життя за свободу і незалежність нашої держави.
Отримано доручення від обласної та районної влад створити, облаштувати, забезпечити всім необхідним пункти незламності, так вони будуть називатися віднині. Знаходитимуться вони в приміщеннях міського будинку культури та рятувальної служби у Кагарлику. Про них детальніше ми розповімо, коли вони вже запрацюють активніше. Начальник відділу освіти Надія Омельченко доповіла, що з вівторка шкільні та дошкільні заклади повинні навчатися за змішаною формою навчання. Медики інформували про захворюваність на ковід. За тиждень проведено 50 тестувань, із них 6 позитивних випадків. Всього ж хворих по громаді 15, а на стаціонарі знаходиться 9 осіб. П'ятниця, 25 листопада, на оперативному штабі цього дня проводяться попередні підсумки зробленого за тиждень. В основному все заплановане вдалося зробити, сказав кагарлицький міський голова Олександр Панюта у своєму вступному слові. Звісно, як і по всій державі, так і в нас були тривалі відключення електроенергії, які вносили свої корективи в роботу громади. На оперативному штабі говорили про облаштування пунктів незламності, їх цілодобову роботу.
Дай Бог, щоб не було ситуації надзвичайної, Але ми повинні все мати, якщо вдруг виникне, щоб ми могли людям надавати допомогу.
Олександр Панюта провів інспектування котелень міста і був приємно вражений роботою однієї з них в дитсадку «Ромашка».
Ну, я вам кажу, як вдома, чистенько, ухожено, телевізор іде, місце для відпочинку. Ну, при тому, що це котельня на дровах така сама. Ну, я вам кажу, ну приємно, температура на котлах, ну все так, як вдома.
Медики доповіли, на тижні, що минув, проведено 51 ПЛР-тест. Виявлено 11 позитивних результатів. По громаді зараз 12 хворих на ковід, із них шестеро знаходяться на стаціонарі. В сюжеті про оперативний штаб 21 листопада ми згадували про створення пунктів незламності на випадок блекаутів, тобто повного відключення світла. На жаль, уже 23 листопада це трапилось. Блекаут був спричинений масованими ракетними обстрілами держави-терориста Російської Федерації. 11 областей України були повністю знеструмлені, не стала винятком і наша громада. Кагарлицький міський голова Олександр Панюта відразу ж зібрав керівників критичних служб, було вжито всіх необхідних можливих заходів для забезпечення життєдіяльності громади. Було розгорнуто пункт незламності в міському будинку культури. Забезпечений він резервним генератором, інтернет-підключенням до глобальної супутникової системи Starlink, медаптечками, запасами питної води і харчів на критичний випадок. Тут же в пункті директор міського центру культури і дозвілля Володимир Копильний показав нам пледи, теплі речі та інше. Ввечері 23 та в ніч на 24 листопада в пункті побувало семеро осіб. Хто заряджував телефон, хто працював з комп'ютером, а хто просто зайшов погрітися. Такий пункт у Кагарлику є, як ми вже говорили, в рятувальній службі. В населених пунктах громади діють раніше створені пункти обігріву.
Скорботний ювілей, 90-ту річницю початку Голодомору, згадує цими днями наша Україна і пошановує пам'ять жертв тієї трагедії. З погляду сьогодення ми маємо добре розуміти і усвідомити, що то був не тільки геноцид, а спланована одна із десятків воєн, які вела Московія проти України упродовж кількох століть.
Свій черговий злочин Москва, як завжди, прагнула приховати, потім замовчати, потім карала тих, хто про це насмілювався говорити. Безжальна статистика подає нам цифру в понад 10 мільйонів загиблих від голоду геноциду 33-го. Точніше не можна сказати через кремлівську брехню. І такими списками жертв, які ми побачили в одному із сільських музеїв, можна вкрити, мабуть, сотні гектарів родючої української землі.
А ще вчителька, яка жила в нашому селі, Галина Павлівна Проценко, якось розповідала мені таку історію. На кутку Гаманівщини жила жінка. Вона була вдовою без чоловіка, і дітки в неї були, в голодовку майже всі померли. І ось одного разу їй передають із дитячого будинку, у нас у селі був дитячий будинок, куди збирали діток, ну як дитсадок свого часу. І передають з дитячого будинку: прийди, забери дитинку, бо вона вмерла. Пішла вона в мішок, вкинула ту дитинку, принесла додому. Немає вранці, жінка не вийшла на роботу. Пішли до неї додому подивитися, чому вона на роботу не вийшла. А вона сидить уже не при своєму розумі, а в печі горить вогонь і вариться м'ясо дитинки. Так та жінка і не прийшла до тями.
У ХХ столітті на українських чорноземах світового значення фіксувались факти не тільки трупоїдства, про що ви дізналися від нашої співрозмовниці, а й людоїдства, в тім числі і в нашому краї. Голод доводив людей до божевілля. Чи не в кожному селі нині є пам'ятники, меморіальні знаки на пошанування пам'яті жертв голодоморів, але фіналу в копіткій роботі меморіалізації голодів не видно. У свій час було видано збірник спогадів наших земляків, очевидців тієї української трагедії, книгу «Кагарличчина пам'ятає». Так, пам'ять додає нам сили боротися, допомагає видобувати історичні уроки. Аж у 2006-му наш парламент спромігся визнати голод 33 геноцидом, та й то кількістю голосів 233, тобто ледь їх вистачило. А довірливі і надміру толерантні українці й далі приводили у владу регіоналів, опоблоки та їхніх ідейних нащадків, які зневажають трагедію свого народу. Та чи можна забути ту трагедію? На тих чорних дошках навіки вкарбовано злочин Москви. Цьогоріч гасло пам'ятних днів пошанування жертв голодоморів «Пам'ятаємо, єднаємося, переможемо». Переможемо нові геноцидні практики Московії проти України, спрямовані на знищення нашої ідентичності, бо за нами правда і справедливість. Напередодні скорботної дати керівництво і члени Кагарлицької громади пошанували пам'ять жертв Голодомору біля пам'ятного знака, встановленого неподалік Ольжинського кладовища. До підніжжя пам'ятного знака лягли живі квіти, поставили свічники, адже свічка – один із символів пошанування всіх українських голодоморів. Зібрання вела Анастасія Мацібура.
Історію нашого народу намагалися і замулити, і прикидати, але, на щастя, ці спроби провалювалися.
Бо ніколи, ні в які часи не переводились українці, які, припавши вустами до своєї криниці історії, не відчували б могутності її життєдайної, цілющої сили. Сьогодні ми хочемо скликати живих, не безпам'ятних до тих сіл і хуторів, до тих криниць і спільних ям, куди скидали десятками й сотнями виснажені тіла українців. І наскидали їх понад 7 мільйонів єгипетські піраміди горя та мук на родючих чорноземах України. Тож пом'янімо хвилиною мовчання мільйони жертв одного з найжорстокіших злочинів сталінізму проти нашого народу – Голодомору 1932-1933 років.
А ось фрагмент полум'яної поезії, яку читала керівник театрального відділення Кагарлицької мистецької школи Лейла Джабієва.
Той, хто завше нас вважав за бидло й досі мчить на змиленем коні. Марить він новим голодомором і підступно сіті знов плете. Сподівається, на нашім горі його сад достатком зацвіте.
Ні, не зацвіте. І тому порукою незламність наших Збройних сил і всього народу та міжнародна підтримка. Благочинний Кагарлицького округу Православної церкви України Юрій Король відслужив скорботну літію за всіма, хто помер мученицькою смертю від рук московських окупантів, які знову прийшли на нашу землю. Пам'ятаємо, єднаємося, переможемо. Чергова сесія Кагарлицької міської ради відбулася 24 листопада. Але пленарному засіданню передували постійні депутатські комісії, де зазвичай ухвалюють проєкти рішень для сесії. Там побував Григорій Лавриненко.
Всього було розглянуто 73 питань порядку денного. У зв'язку з призовом на військову службу до Збройних сил України старости сіл Демівщина, Оріховка, Донка, Зорівка, Калинівка Олександра Мозового та увільнення його від виконання повноважень старости на цю посаду було затверджено кандидатуру Володимира Мусієнка. Депутати внесли необхідні зміни до бюджету поточного року, затвердили програму національно-патріотичного виховання дітей та молоді, затвердили мережу закладів загальної середньої освіти міської громади, ліцеїв, які з 2027 року здійснюватимуть профільне навчання старшокласників. Це Кагарлицький ліцей номер 1 та ліцей номер 3, тип ліцей з гімназією та початковою школою.
На сесії прийнято рішення про внесення змін до правил розміщення зовнішньої реклами, ухвалено рішення про скасування аукціону з продажу об'єкта незавершеного будівництва в селі Зікрачі, прийнято рішення про надання дозволу на приватизацію об'єкта комунальної власності громади, будівлі колишньої тракторної бригади, майстерні і гаража в селі Мирівка. Левову частку порядку денного становили земельні питання. Прийнято одноголосне рішення щодо звернення до Президента України про присвоєння звання Героя України командиру батальйону «Карпатська Січ» Олегу Куцину посмертно.
Воєнний стан неминуче вносить свої корективи у діяльність, режим роботи і фінансування установ, організацій та закладів соціальної сфери. Про ті корективи ми дізнавалися в управлінні пенсійного фонду і в службі зайнятості. Із жовтня пенсійний фонд виплачує житлові субсидії і пільги населенню, а невдовзі призначатиме. Ще на порядку денному у працівників оцифрування пенсійних справ і трудових книжок громадян України, а це завдання дуже трудомістке та вкрай необхідне у час діджиталізації всіх сфер. Не так давно став розвиватися принцип екстериторіальності у роботі пенсійного фонду, а це означає, що людина може звернутися для оформлення документів чи за довідкою не тільки за місцем реєстрації громадянина, а й будь-де в тому регіоні, де фактично людина перебуває. Приміром, житель Київської області може звернутися до відділень пенсійного фонду за оформленням пенсії у відділення у Львівській, Вінницькій чи Кіровоградській області. Та виклики воєнного часу, а тепер ще вимкнення світла через ушкодження рашистами нашої енергетики стають на заваді комунікації працівників з населенням. Але, сказала нам заступник начальника головного управління пенсійного фонду в Київській області Світлана Трохименко,
Під час воєнного стану Пенсійний фонд України прагне надавати послуги нашим українцям повноцінно і в повному обсязі. Тому, враховуючи наше сьогодення з ймовірним відключенням світла, ми придбали генератор, який дасть можливість саме обслуговувати повноцінно і в повному обсязі і надавати наші послуги нашим українцям на території нашої громади.
тож вимкнення світла тут вже не страшні, і відвідувачі протягом усього робочого дня зможуть звертатися в управління пенсійного фонду з відповідними питаннями. А їх багато, бо ж війна зірвала з насиджених місць мільйони людей. І важливо, щоб вони мали куди звернутися, де їх вислухають і неодмінно допоможуть.
Воєнний стан ускладнив життя і всім, хто шукає роботу та звертається в службу зайнятості, в тім числі і через зрозумілу фінансову скруту в державі 29 жовтня ухвалено зміни до законодавства у сфері зайнятості.
Допомога по безробіттю буде виплачуватись лише 90 днів на період військового стану. І змінено розмір максимальної заробітної допомоги по безробіттю. Це раніше, як отримували десь 9800, около 10 тисяч був розмір максимальний, то зараз максимальний розмір лише 6,5 тисяч. Це із 29 жовтня. Да, безробітні мають право перебувати на обліку на протязі 2 років, але допомога по безробіттю буде виплачуватися лише 3 місяці, 90 днів.
Звісно, допомога по безробіттю залежить від зарплати, яку отримав працівник на попередній роботі. Для підвищення платоспроможності населення, яке могло б працювати хай і не за своїм набутим фахом, але ж заробляти копійку, держава виділила кошти на суспільно корисні роботи. Це підтримка і населенню, і громаді. Які це роботи? Назвемо окремі з них із досить великого переліку. Отже, це ремонтно-відновлювальні роботи і розбір завалів, розчистка залізничних колій, будівництво захисних споруд цивільного призначення, ремонт і будівництво житла, вантажно-розвантажувальні роботи, сільськогосподарські, весняно-польові, косіння сіна, упорядкування благоустрій джерел і водойм, ліквідація стихійних сміттєзвалищ і облаштування полігонів твердих побутових відходів, допомога населенню, насамперед особам поважного віку, заготівля дров, виготовлення маскувальних сіток, ремонт військового одягу та амуніції, робота в овочесховищах, санітарками у госпіталях, організація громадських їдалень для вразливих верств населення. А хто має право залучати безробітних до суспільно корисних робіт на своїх закладах? Це міськрембудсервіс, водоканал, житлово-експлуатаційна організація, адміністрація парку, міський ринок, багатопрофільна лікарня, центр первинної медико-санітарної допомоги і фізкультурно-оздоровчий комплекс. Змінились критерії комплексу факторів, які визначають поняття підходящої роботи. З погляду географії підходящою вважається робота, до якої їхати не більше 1,5 години і 60 кілометрів за умови організованого щоденного транспортного сполучення. Тож для безробітних з нашої громади підходяща робота може бути не тільки в Кагарлику чи навколишніх селах, а в межах цілого Обухівського району та ще й окремих населених пунктів Білоцерківського.
Ми пропонуємо зараз і Обухів, і Трипілля, і Васильків, і Миронівка возимо, і Богуслав, Всіх у межах нашого району безробітний має право і повинний працювати на даний час.
Що ж, багатьом безробітним українцям доведеться дещо опустити планку своїх вимог і до підходящої роботи, і до ймовірної праці не за фахом. Повсюдно працівники культури, аматори сцени, майстри народного мистецтва прагнуть допомагати нашим Збройним силам. І далі в нашому сюжеті про це, як це роблять вокалісти і художник. Волонтерство і прагнення допомогти нашим Збройним силам гуртує жителів різних громад задля благородної мети. Так нещодавно вокальний гурт «Вишиванка» з Ольшаниці виступив з благодійним концертом у Великих Пріцьках у сільському будинку культури. Ініціатором заходу, його навіть двигуном, стала завідувачка сільського історико-краєзнавчого музею Надія Преченко, яка і відкрила концерт. Ще перед концертом глядачі й гості могли долучитися до справи допомоги Збройним силам у фоє, купивши прикраси або смаколики, виготовлені сільськими майстринями-господинями. Хвилиною мовчання всі учасники і гості заходу вшанували пам'ять загиблих на московсько-українській війні українців. Теплі слова звучали на адресу аграріїв, адже концерт відбувався напередодні Дня працівників сільського господарства. І про захисників мовилося слово, і звернення до матерів наших воїнів. Ольшаницькі вокалісти дарували глядачам своє пісенне мистецтво, майстерно виконуючи патріотичні, ліричні, жартівливі, народні і авторські пісні. А тим часом наповнювалася скринька, встановлена у залі. Нагородою для вишиванки були аплодисменти і осінні квіти від публіки. І підсумок благодійного концерту гідний. Сумарна пожертва жителів Великих Пріцьок склала майже 15 тисяч гривень. Половину цієї суми поклали фермери Вітенки.
Спільними зусиллями нам вдалося зібрати суму 14 870 гривень. Ці кошти в нас підуть нашим хлопцям, яким ми зараз допомагаємо, це 36-й бригаді. Їм дуже потрібно тепловізор, і ми надіємося, що в нас все вийде. У нас все завжди виходить. Всім величезне дякую.
А керівник гурту «Вишиванка» Валентина Шевчук нам сказала.
Дуже раді, що сьогодні нас запросили в село Великі Пріцьки. І щиро дякуємо за запрошення. Будемо робити все можливе на культурному фронті для наближення нашої перемоги.
Ось так пісня і благодійність поєднали різні села, різні громади у єдиному прагненні до перемоги.
А тепер про шляхетні наміри художника. Відомий у наших краях живописець Григорій Михайлович Дрозденко написав картину «Українська Юдіф». Це можна вважати мальовничим переспівом відомого біблійного сюжету про молоду вдову Юдіф. У ті давні часи полководець Олоферн, командувач армії Навуходоносора, пройшов Месопотамією, зруйнував міста, випалив посіви і повбивав чоловіків. Молода вдова Юдіф пробралася у табір ворогів ассірійців, спокусила Олоферна, а коли він заснув, відтяла йому голову. Військо без керівника не змогло битися і було розсіяне, і ось Юдіф стоїть із мечем біля голови ворога. На полотні Григорія Дрозденка дівчина в українському вбранні, теж з мечем, а біля її ніг відтята голова сучасного кремлівського диктатора в обрамленні рашистського триколора. Розмір картини 40 на 55 сантиметрів. Григорій Дрозденко виставляє свою роботу на аукціон за 2500 гривень задля того, щоб віддати ці кошти на потреби Збройних сил України. Агов, меценати і всі небайдужі благодійники, озовіться! Поліція в особі оперуповноваженої Інни Калієвської повідомила про надходження 116 заяв і звернень громадян Кагарлицької і Ржищівської громади за тиждень, із них 3 внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Зокрема, стайківчанка 85-го року народження заявила про те, що невідомі завдали їй тілесних ушкоджень середньої, як виявилося, тяжкості. Ведеться досудове розслідування. Стало відомо про смерть тримісячної дитини, яка померла у вісні, зі слів батьків. Попередня обласна експертиза дала висновок про набряк легень у малюка. 25 адміністративних протоколів склала поліція щодо насильства в сім'ї, куріння і розпиття алкоголю у заборонених місцях. П'ятеро водіїв кермували автівками у стані алкогольного сп'яніння. І тому їхні залізні коні чекають своїх протверезілих господарів на штрафному майданчику у Білій Церкві. З числа дільничих додатково сформовано патрулі для патрулювання громадських місць, головним чином у Кагарлику. У площині функціонування пунктів незламності поліція готує інформацію по об'єктах, які потребують особливої уваги на випадок блекауту. Це дитячі будинки, реабілітаційні центри, банки, супермаркети, магазини. Нагадаємо, 5 пунктів незламності мають запрацювати у Кагарлицькій і Ржищівській громадах, територію яких контролює Кагарлицька поліція.
Погода наступного тижня обіцяє бути похмурою і холодною. У понеділок, 28 листопада, хмарно, слабкий сніг. Вночі 0 градусів, а вдень 1 градус тепла. У вівторок, 29 листопада, день хмарний, дощ зі снігом імовірні. Плюс 1 градус вночі і плюс 3 градуси у день. У середу, 30 листопада, синоптики прогнозують похмурий день. 2 градуси морозу вночі і 1 градус морозу вдень. У четвер, 1 грудня, очікуємо мінливої хмарності. 3 градуси морозу вночі і 1 градус у день. У п'ятницю, 2 грудня, хмарна погода. Стовпчик термометра опуститься до 4 градусів морозу вночі і мінус 2 буде у день. В суботу, 3 грудня, похмуро, мінус 5 уночі, мінус 3 вдень. Недільного дня 4 грудня синоптики прогнозують хмарну погоду і можливий мокрий сніг. 0 градусів вночі і аж плюс 1 градус тепла вдень. Нехай проблеми і незгоди не роблять вам в душі погоди. Шановне товариство, тижневик Кагарличчина завершено. Підійшов час поставити крапку під нашим інформаційним випуском. Ще один тиждень наблизив нас до перемоги. Переможемо неодмінно. І запорукою тому, в тім числі, і наша пам'ять, навіть про драматичні сторінки нашої історії. До побачення! Все буде Україна!